Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми знову з вами працюємо на скважинці. Скважинка у нас сьогодні село Оболонь. Запросив нас зробити скважину в ямі. У людини є яма, орієнтовно десь 2,5-3 метри яма у людини. Чому така зроблена глибока, не можу зрозуміти. Зараз з вами поміряємо статику, але я так подивився, в районі 7 метра, здається, стоїть вода. Можливо, просто помиляюся, але зараз заміряємо, є поруч колодязь. Ми знаємо, що якщо є колодязь, він, як правило, показує нам статику даного місця. По глибинам скважина повинна вийти сьогодні 14-15 метрів. Трошки пізніше підзніму, покажу. Тут по змінам трошки зміни є, мається на увазі по фільтрам. Ну, розповім пізніше, коли далі до їх черга. Зараз би хотів з вами заміряти статику, якраз ви побачите, ну, мається на увазі, є звичайне мірило, рівень води у колодязі. Тобто побачимо, скільки до води є. Ну, от, якщо чуєте, є хлопок. Тобто от відкидаємо вверх і міряємо точно скільки до води. 1, 2, доброго дня.
Доброго дня.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, трошки обман зору був, 8 метрів до води. Ну, тобто, якщо бачите, блистить. Це не є критичним, але яма зроблена метрів 3. Ну, тобто 5 метрів до води повинно все працювати більш ніж прекрасно. Потроху буримося, багато не знімав, тому як вважаю, до 9 метра йшов глиноміс. Ну, тобто глина різних сортів, глина, глина, глина. Покажу, що йшло до того, потім покажу по пісочку. Ну, мається на увазі, така біда йшла глина.
Я потеряю свою роботу.
Зараз уже 10,5 буде на краю, остання штанга потрошку, потрошку, в перемішку з глиною, як ви бачите. Ну, от. Почав з'являтися ось такий ось пісочок. Гарний пісочок, прям дуже гарний.
Які поздаєте.
Гарчичного кольору. Приближений, ну, якщо камера передає. Мені поки подобається. Це проскочила жилка на 8 метрі, скоріше всього, стоїть. Колодязь на Івана коротенька, коротенька була. А це вже пішов пісочок. Ну, орієнтовно тут 14-15 метрів скважинки, тому ще спускаємося, будемо слухати. Можливо, знайдемо його, ну, видно, як він воду йде, можливо, знайдемо його водоупор. Боремося ми сьогодні ось такій ямі глибокій. Пізніше зріжу, покажу, що там у ямі. По воді ми набралися качком. Поки що так от, як є. Я буду підзнімати, ще далі по факту показувати. Зробили ми 15 на краю, на цьому і зупиняємося. Ну, тобто мається на увазі, пісочок пішов прекрасніше, пісочка було багато, далі йти не потрібно. Так, трошки замивається, вже стоїть. Хвилинок 5, багато не будемо давати. Що я хотів сьогодні вам показати? По фільтровим зонам. Скажу до всього того, тобто раніше я користувався сіткою, мається на увазі синтетикою. Зараз будемо пробувати переходити на поліпропілен. Ну, мається на увазі, це вже готовий фільтра, готового виконання. Якщо кому цікаво, я закріплю коментар з номером телефону людини, яка їх продає. В трубі зроблені вони на 50, вона йде якби щось з цієї сторони, отвір, що з цієї, ну тобто для себе я запаюю, щоб мені було зручніше. Я маю в виду до того, що їх можна стиковувати, їх можна ставити в даному випадку 1,5, їх можна ставити навіть 3 метри. Тобто між собою стиковувати, спокійно ставити, якщо водоноси дозволяють. Ось такого плану, дуже якісно виконано, мені подобається. Поки що зараз попрацюємо з ним. Труби стиковуються на гарячу. Труба стиковується на гарячу, тобто фіксується. Ще раз повторюся, контакти продавця я залишу в закріпленому коментарі. Як він буде себе показувати? Ну, люди користуються, це для мене нове. Взагалі ці фільтра вже ходять в обіг. Повертаємося до фільтра. До того, що якщо ви не знаєте, як мотоцикл робить дірок, тобто можна купити готовий виріб. Він ось таким методом на гарячу стиковується з основною трубою, тобто маємо, ну, майже 12 см одна в одну. До того всього у нас паяється, обіжметься. Зараз я ще плотно-плотно отут промотаю скотчиком, таки скотчем. Це таки для того, для себе, щоб у випадку того, що я мог її приподдьорнути чи поправити. Взагалі він тут зовсім не потрібне. Труба обжалася, нікуди вона вже не подінеться з роду. Тобто це в тих випадках, якщо ви не знаєте, як мотати, але вам потрібен готовий виріб.
Поки мені все подобається. Все, поїхали далі. Вода вже замивається хвилин 10. Зараз домотаємося і будемо піддергуватися і обсаджуватись. Трошки я просчитався, ну я по звичайці, по привичці відрізав труби 15, але у нас фільтр сам по собі виходить 2-метровий, ну мається на увазі сама фільтрова зона 1,5 метра і два отступи по 25 сантиметрів, ну тобто 2 метра набралося.
Ну, проблема десь тут. Щоб засовано не хоче.
Тому у нас вийшов такий от чималий кусмянчик, ну нічого, ми його відріжемо, нічого страшного. Скажу, по обсадки, по стиковці, поки що мені все подобається, повторюся, ну от, ось ще раз вам покажу. Тобто для мене це є новшество, тобто щось нове. А взагалі такими фільтрами вже в більшості свого всі користуються. Перейдемо і ми. Так як на нашої сіточки, те, що я зазвичай користувався з самого початку, її зараз немає в продажі. Все, підберемося водою чистенькою, хоч чистенькою промитися, і бочечку загонимо в зворотньому напрямку на промивочку.
Да.
Обсадились ми на 15, стали промиватися, у процесі промивки фільтрова зона схлопнулась. Чому, не знаю, такого не було ще. Нема нічого поганого, але зараз при старті, ну, тобто ми не встигли промитися толком. Тобто фільтрова зона її обжала пісочком в процесі промивки. Таке буває дуже-дуже рідко, прям дуже. Зараз маємо такий на виході напор, але все це з-за того, що ми бурилися по глині, до 9 метра йшла глина, розчин ми не міняли, забурювалися тим, що було.
А ну,
Ну, тобто, і дали замитися скважині хвилин 15, тобто ми її замили. Не встигли промитися, а до того всього замили. Зараз наберемося водички і зробимо так званий гідроудар для 50-ї труби. Тобто повернемо в зворотньому напрямку літрів 200, раз, можливо потім ще раз, і до того, поки мені не сподобається напор. Поки що на виході маємо літрів 300, можливо 400. Водичка просвітлятися почала, тобто пісочка не гонить, фільтра хороші, але все ж прихлопнуло раніше, чим потрібно було. Так, скважинка вже на прокачці стоїть, трошки ми з нею погралися. Все-таки її схлопнуло. Трошки погралися, маємо після наших ігор маємо в скважині ось такий ось напор. Ну, тобто на виході півтори ми маємо точно, а точніше порахуємо, можливо, трошки більше. Непогана скважинка, вода, до речі, тут теж питну, ну, вкусна вода, немає ні смаку, ні запаху. Дуже смачна вода. Секунду.
У мене зараз як приїдуть родичі.
Тож під родичі, в принципі, готові.
Все. Зараз дозбируємося. Таке приємне нам сьогодні бонус. Хазяїн зробив шашличка. Перекусимо в процесі того, як збираємося, і будемо виїжджати додому. Ну, зрозуміло, що оберемося в ямі, підключимо хазяйську станцію до будинку, до скважини і будемо виїжджати. Перекусили, потрошку збираємося. Хотів би з вами зараз поміряти дебіт даної скважини. Скільки вона видає на старті даної станції при даній статиці. Ну, тобто, маємо ось такий напорчик. Давайте з 15 секунди. За скільки набереться 10 літрів. 10 секунд. 15, 20, 25 секунд, 10 літрів. Ось таке ми маємо на виході сьогодні. Я вважаю, непогана скважинка з непоганим напором. Зрозуміло, прокачається, напорчик додається. Так, і по факту доробилися, ми все зробили, все підключили. Сьогодні ось так здаємо місце буріння. Тобто станція окремо від качка, тому як раніше вона з качком не працювала, зроблена окрема скважина і станція підключена окремо. По напору станція нержавійка, труба 15 в одному місці трошки дрожать, ну, тобто все працює, все прекрасно. Запустили, підключили. От так. Сьогодні так здаємо місце буріння.